П'ять запитань, що допоможуть зрозуміти, які у вас стосунки з дитиною. Поставте їх дитині і відповідь проаналізуйте. Перше запитання: за що ти себе любиш? Відповідь вказує на самооцінку дитини. Добре, якщо дитина відповідає, тому що я розумний, гарний, сильний тощо. Якщо дитина відповідає, що не любить себе, бо мама або тато її не хвалять і не люблять, це ознака низької самооцінки. Друге запитання: що ти робитимеш, коли тобі буде сумно? Питання про емоційний зв'язок з близькими. Добре, якщо дитина відповідає: скажу мамі або татові, попрошу, щоб мене обняли, пожаліли тощо. Якщо дитина відповідає, що нікому не скаже або розповість іграшці чи другу, це ознака відсутності довіри до батьків. Третє запитання. Що тебе може сильно засмутити? Питання про причини переживань дитини. Добре, якщо дитина відповідає «загубив», загубила улюблену іграшку, вдарив товариш, захворів тощо. Якщо дитина каже, що засмучується через те, що її сварять батьки, кричать на неї, у дитини є внутрішні переживання, пов'язані з вихованням. Питання 4. Чого тобі не вистачає для повного щастя? Питання про те, чого дитина потребує найбільше. Якщо дитина відповідає «я щасливий, щаслива» або не вистачає ляльки, машинки тощо, це добре. Погано, якщо дитина каже, щоб з нею більше грали батьки, не сварили її, щоб батьки менше працювали тощо. П'яте питання. Про що ти мрієш? Питання про найбільш бажані зміни для дитини. Добре, якщо дитина відповідає, щоб ніхто не хворів, я мав би більше іграшок тощо. Варто замислитись, якщо дитина відповідає себе, маму, тата, щоб батьки не сварились тощо.